Вітаю всіх глядачів телеканалу ен те ка. Ви дивитесь програму «На часі». І сьогодні спілкуємося із приватним нотаріусом Тамарою Базюк. Вітаю вас, пані Тамаро, у нашій студії. Власне, хочу обговорити з вами про те, як е, змінилося наше життя в умовах воєнного стану. Я маю на увазі в законодавчому полі. Які є зміни, можливо, в законах, чи е, є якісь, наприклад, правочини, які ми зараз не можемо здійснювати. Ну і загалом так по ходу, що називається, розпитаю вас багато. Отже, найперше, власне, про ці зміни в законах, чи можна тепер спокійно купити, продати і так далі, все, що от реєструють нотаріуси.
Дякую, пані Тамаро, вітаю вас також. Законодавчо дуже за час війни зазнали ми багато змін, і закони змінилися, і багато що внесли корективи, звісно, війна у наше життя. Перш за все, хочу зазначити, що на сьогоднішній день держава відновила всі ті, які діяли майже закони до війни, в плані того, що можна буде відчужувати нерухомість, але з деякими певними корективами. Ну, наприклад, треба зрозуміти, що відчуження майна, коли воно здійснюється по довіреності, така довіреність має певний термін дії. Якщо раніше довіреність писали на рік, на два, на три, і вона була дійсна протягом цього часу, людина могла звернутися до нотаріуса і зробити відчуження нерухомості, то на сьогоднішній день дещо є зміни у нас. Довіреність, яка, наприклад, видана з моменту видачі, вона дійсна на території України і посвідчена нотаріусом, вона дійсна тільки місяць.
Угу.
Громадянам треба це врахувати. Тобто, якщо, наприклад, у вас є довіреність, яку було видано на розпорядження майном, на продаж нерухомості, на дарування конкретної нерухомості, і, наприклад, вона була видана у дві тисячі дев'ятнадцятому році, зараз громадяни цим скористатися не можуть. Це пов'язано з тим, що дуже багато людей значиться безвісті пропавшими, багато загинуло, і щоб не було якихось зловживань з цієї сторони, тому що не завжди органи реєстрації актів цивільного стану реєструють факт смерті, наприклад, громадян.
Угу.
У зв'язку з тим, щоб не унеможливити різні махінації, термін довіреності дійсний тільки місяць. Можна її термін дії продовжити, наприклад, написавши відповідну заяву про те, що громадянин підтверджує факт дійсності цієї довіреності. Але в такому випадку я рекомендую краще написати вже нову довіреність і е, посвідчити її у нотаріуса. Якщо ж ця довіреність посвідчена за кордоном, наприклад, в консульських установах, в посольстві, термін її дії збільшується ще на місяць. Вона дійсна два місяці.
Угу.
Е, слід громадянам звернути особливу увагу. Вони можуть зробити як довіреність у нотаріуса за кордоном, посвідчити її так, і можуть звернутися до консульських установ, до посольства, де також посвідчити таку довіреність. Вона буде дійсна два місяці, але треба пам'ятати, що, наприклад, якщо довіреність посвідчена іноземним нотаріусом, вона не підлягає реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей. А крім того, що ви посвідчили цю довіреність, наприклад, в посольстві, до неї додається спеціальна заява, і з цим, з цим документом ще необхідно звернутися до нотаріуса в Україні і зареєструвати цю довіреність в єдиному реєстрі довіреностей.
Угу. Це доволі складно.
Так, це доволі складно. В принципі, процедура реєстрації довіреності вона діяла і раніше, до того, як почалася війна, але на сьогоднішній день ось така є нюанс, такий є нюанс, що довіреність видана і дійсна протягом місяця. А тоді треба її поновити або писати заяву, що підтверджує, що вона є дійсна.
Угу. Тобто я так резюмую, отже, ті довіреності, які були видані до війни, наприклад, на період три роки, вони не працюють зараз, обов'язково нова довіреність, нова довіреність тільки місяць. Е, уявляємо ситуацію, що, наприклад, жінка тут чоловік воює, їй там треба відчужити якусь нерухомість, він не може приїхати, а ми розуміємо, що обов'язково має бути згода чоловіка, якщо це спільне майно. Якось це е, вирішується чи ні?
Так, то в такому випадку, наприклад, якщо потрібна згода чоловіка на відчуження майна, рекомендуємо їм виїжджати на територію, де є нотаріуси, робити заяву таку про згоду на відчуження майна або довіреність, якщо він є власником майна, або якщо, наприклад, майно оформлено дружиною, а він співвласник і придбане майно за час перебування в зареєстрованому шлюбі.
Угу.
В такому випадку вони виїжджають на територію, де діють нотаріуси, і, і розсилають цю довіреність сюди.
Угу, угу. Тобто найближче, де може чоловік під'їхати?
Так, але довіреність, наприклад, дійсно, знову ж таки, місяць, ми це враховуємо, а заява згода, вона без терміну дії.
Угу. Це зрозуміло. Так само це стосується, наприклад, жінка поїхала за кордон, вирішили продати машину, чоловік от не може це посвідчити, так? Тобто всі ці речі однозначно діють і...
Так, в такому випадку е, їй треба звернутися, як я наголошую, або до нотаріуса в тій країні перебування, де вона перебуває, посвідчити таку довіреність.
Угу.
Також треба обов'язково врахувати, що є країни-учасниці Гаазької конвенції, які скасовують вимогу апостолізації документів. Якщо ж це не є країна-учасниця, то треба апостолювати обов'язково документ. І крім того, якщо це посвідчена довіреність в посольстві консульстві, вона має бути зареєстрована в єдиному реєстрі довіреностей. Це все треба враховувати на сьогоднішній день, щоб встигнути в ті терміни і щоб люди знали і розуміли, що у них є тільки два місяці, протягом цього часу треба, ну, довести свої ці всі справи до кінця.
А взагалі в Україні зараз працюють всі реєстри, які необхідні нотаріусу, чи є якісь закриті досі?
Майже зараз відновлені дії всіх реєстрів, окрім Державного земельного кадастру, а саме кадастрової карти. Ну, це ми розуміємо, що це зроблено з тою метою, щоб ніякі злочинні дії не були здійснені і не могли бачити карти України.
Угу. Це означає, що земля не купується, не продається?
Земля продається і купується, лише єдине, що ми не можемо побачити межі в натурі, де що розміщено і так далі.
Угу, угу.
Якщо раніше ми заходили в кадастрову карту, бачили межі земельної ділянки, бачили її план схематично, то зараз цього побачити ми не можемо. Але земля так само є предметом відчуження, і землі сільськогосподарського призначення, все це працює, і паї, і частки, лише єдине, там є спеціальний порядок відчуження. Але так,
Ну, я знаю, що це дуже складно, власне, землі сільськогосподарського призначення, це зовсім інший рівень договору і велика морока насправді.
так, так. І якраз справа в тому, що законодавці якраз подали в першому читанні, прийняли в Верховній Раді закон Щоб для того, щоб якщо земельна ділянка знаходиться в межах сільськогосподарського призначення, наприклад, в межах населеного пункту, щоб вона відчужувалася по спрощеній процедурі, так як це було колись. В чому тут нюанс полягає?
Угу.
Тому що з першого липня минулого року дозволили купівлю-продаж часток паїв. Раніше це був мораторій, і ці землі були підмораторні, і не могло бути ніякого відчуження. Але разом з тим законодавець об'єднав сюди в, ці, в цей земельний пул також земельні ділянки сільськогосподарського призначення, що дачні ділянки, і що тепер людям трошки велике навантаження, в зв'язку з цим великий збір документів. Тому в першому читанні прийнятий був цей закон. Будемо сподіватися, що в другому читанні вже все ж таки його приймуть, і громадяни зможуть придбавати землі сільськогосподарського призначення за спрощеною процедурою, так як це було до того, як зняли мораторій.
Угу. Що стосується е, права спадщини, чи щось змінилося, чи багато зараз у вас таких справ?
Так, справ зараз спадкових дуже багато, спадщ... по спадщині теж багато що змінилося.
Угу.
Ну, зокрема, хочу наголосити, що якщо раніше до війни термін для прийняття спадщини був шість місяців, зараз законодавець його продовжив ще плюс чотири місяці.
Так.
Тобто чекаємо не шість, а десять місяців з моменту смерті.
Угу.
І тільки фізичної особи, і тільки тоді видаємо спадщину. Тобто термін продовжений.
Угу.
Оце є єдиний нюанс, який, в принципі, ще людям, ну, є затратним, треба почекати ще трохи часу. Ну, але взагалі спадщина оформляється, спадщиною теж проблем немає. Єдиний нюанс, що може бути, це де окуповані території.
Де окуповані?
Наприклад, так, де, де є окупована територія, де не працюють наші державні органи, так.
Чому? А, ну там зрозуміло, бо там немає ніяких реєстрів. Так. Угу.
З цим можуть бути, тому що нотаріуси для оформлення спадщини все рівно треба певні довідки, наприклад, від територіальної громади, селищної, сільської ради.
Угу.
І в цьому якраз може полягати всякі такі от нюанси.
А й звертаються до вас з такими справами?
Так, звісно, тому що наголошую, що спадщина взагалі відкривається по місцю реєстрації померлого. Тобто він може мати майно і в Херсоні, і в Харкові, і, в, наприклад, в Донецьку.
Угу.
Але якщо він був зареєстрований в Коломиї, то нотаріуси Коломиї і району оформляють цю спадщину.
Угу. Угу.
Тому звертаються, дуже багато ми оформили в Миколаєві, і в Херсоні, і в Харкові, навіть всюди, в багатьох областях України ми оформляли спадщину.
Угу. Ну, зараз вже багато деокупованих територій, вже там, напевно, реєстри доступні і з цим вже менше проблем, так?
Так, там налагодять, так, тому що там ми теж розуміємо, що, наприклад, навіть теж Херсонщина там не працювала ні нотаріальні контори, ні нотаріуси, у людей були обмежені доступи до всяких нотаріальних дій, які їм були потрібні, в тому числі для спадщини і так далі.
Угу.
Тому зараз помаленьку це все відновлюється, деокуповані території підключаються до реєстрів, і так само там нотаріуси можуть працювати, а люди мати доступ до нотаріальних дій.
Ну, сьогодні ми зіткнулися з тим, що багато людей втратили якісь свої документи, і чи це ускладнюється їм е, життя, вам роботу?
На сьогоднішній день тут немає нічого складного. Багато документів я вже наголошувала неодноразово і взагалі громадянам рекомендую старатися всі свої документи вносити до єдиного державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
І права про свою нерухомість. В зв'язку з тим, що якщо навіть втратяться документи, завжди там інформація буде зберігатися.
Угу, угу.
І навіть у випадку, якщо документ втрачений, людина може взяти інформаційну довідку з цього реєстру, і нотаріус може без оригіналу правовстановлюючих документів посвідчити йому той чи інший договір. Це дуже важливо. Якщо є така можливість, нехай громадяни також вносять не тільки на паперових носіях, а ще щоб це було в електронному реєстрі.
А як це зробити?
Тут немає нічого складного, вони можуть підійти на консультацію в Центр надання адміністративних послуг по місцю, наприклад, своєї реєстрації чи місцю проживання, чи до будь-якого нотаріуса. Нотаріус подивиться документи, реєстратор ЦНАПу подивиться документи, складе перелік, що потрібно для цього. Там немає ніяких складностей. Єдине, що якщо це документи, наприклад, дев'яностих років, там може бути потрібно виготовити новий технічний паспорт, якщо це житловий будинок чи квартира.
Угу.
Можливо, треба буде виписку з інвентаризаційних матеріалів, також якщо це державні акти старого зразка, там немає кадастрового номера, ще його треба буде виготовити теж обов'язково. Невеликий перелік документів, це не вартує великих грошей. І якщо є можливість, краще це зробити, навіть щоб потім, якби, не дай Боже, документи якісь зникли, завжди можна їх буде поновити в такому порядку. Але навіть якщо так трапилося, що не були внесені відповідні відомості, документи втрачені, то теж немає нічого страшного, це все можна відновити. Наприклад, можна звернутися в органи, які видавали той чи інший документ, до нотаріуса, якщо це був нотаріальний договір, видається дублікат.
Угу.
Якщо це був державний акт, видається копія державного акту справ, які зберігаються у державному земельному кадастрі. Тобто все це поновити можна, це не є складна процедура. І в випадку, навіть якщо зовсім ніяких документів і нічого немає, то можна навіть звернутися до суду за визнанням права власності на нерухоме майно. І суд також може поновити в правах чи визнати факт належності майна чи факт належності документів.
Угу. А це стосується, власне, тих документів. Ми маємо свідоцтво на право власності, бо останній період видавали, що витяг з держреєстру, такий собі ми все дивилися, такий собі папірчик та з печаткою, бо раніше це ж все були, знаєте, ці мокрі знаки, ну, тобто виглядало солідніше, але насправді виходить, що всі ці солідні документи добре би тепер зареєструвати в тому реєстрі, так?
Так, так, я погоджуюся з вами.
Угу.
Це не є обов'язково, ніхто нікого не змушує це робити, але я вважаю так, ну краще це зробити, це не буде зайвим, в принципі, на майбутнє.
Для страхування, що називається.
І навіть ті документи, які, як ви кажете, з водяними знаками, з голограмами, і старі документи, які були ще в вісімдесятих роках, вони всі є дійсні, і, в принципі, їх під сумнів ніхто не ставить.
Угу.
Але якщо є можливість, то добре б зробити, як ви кажете, цей витяг, який буде свідчити про державну реєстрацію. Навіть якщо цей витяг втратиться, ви можете завжди звернутися до реєстратора ЦНАПу чи до нотаріуса, і вам видрукують інформаційну довідку, де буде все перелічено, ваше майно, кому воно належить, де розташоване, його опис, загальна площа житлова, тобто це дещо спрощує в майбутньому цю процедуру.
Зробити ще один. Угу. Пані Тамаро, у вашій практиці конкретно, які послуги зараз є найбільш затребуваними?
Ну, на сьогоднішній день, в першу чергу, це є спадщина, на жаль.
Угу.
Також це є заяви про згоду на виїзд дітей за кордон і дуже багато договорів відчуження нерухомого майна, купівля-продаж, дарування.
Тобто це свідчить про те, що ринок нерухомості живий і аж ніяким чином не вмер.
Ну, звісно, він не такий, можливо, активний, як був колись, але все рівно він живий, тому що багато є внутрішньо переміщених осіб. Вартість, в принципі, житла, ну, недорога на сьогоднішній день такого, як вони можуть собі дозволити. В основному це однокімнатні, двокімнатні квартири або якісь житлові будиночки, земельні ділянки в сільській місцевості.
Угу.
І громадяни вважають, що краще, ніж зараз витрачати всі кошти, які в них є, можливо, то так, звісно, на дорогу, дороговартісну оренду, бо оренда, ми самі ж знаємо, що вона значно зросла зараз в даний момент.
На дорогу оренду, так? Угу.
Вони вважають, що їм необхідно щось придбати. Вони придбавають, роблять собі там ремонт і о, таким чином трохи наш ринок нерухомості рухається.
Тобто, хто мав якусь там хатинку в селі, яка не була потрібна, цілком є шанс зараз її продати, так?
Так, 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 так.
І люди, є попит на це, так?
Звісно, так. І так само з земельними ділянками теж дуже є певний, я спостерігаю такий теж рух, що купують і там ставлять дерев'яні будиночки, такі, знаєте, придбавають вже готові і теж задоволені.
Угу. Угу. А ці будиночки теж реєструються, так?
Так, вони теж реєструються як нерухоме майно, але і просто людям це простіше, швидше, ніж будувати цегляний садову, а вони собі е, придбавають, зразу з брусів їм складають той будиночок, то швидко і вигідно навіть.
А, та звісно, так. Угу. Ну, та, в наших реаліях, тим більше тут в Карпатах це є добра практика, скажімо, таких будиночків. Ну, гаразд, ви вже згадали про те, що часто посвідчують, власне, довідки про право виїзду за кордон. Ну, і не можу не запитати, адже це завжди для нас актуально. Тепер, отже, правила виїзду за кордон дорослих і дітей.
Е, значить, спочатку, якщо з вашого дозволу, розглянемо виїзд дітей за кордон. Як ми пам'ятаємо, діти з шістнадцяти років виїжджають за кордон самостійно.
Але мусять мати паспорт, так, закордонний.
Так, вони повинні мати закордонний паспорт, тому що по свідоцтву про народження вони вже не поїдуть.
Вже не можна. Угу.
Звісно, ні. Але е, в тому випадку, що, наприклад, є випадки, що випускають дітей і по ай ді-картці. Але на сьогоднішній день я б казала батькам, що вони не ризикували, все ж таки зробили закордонний паспорт, тому що треба завжди пам'ятати, є порядок, є правила, але є один нюанс. Знову ж таки, на розсуд е, прикордонної служби, якщо щось піде не так, їм щось не сподобається, вони можуть просто не випустити дитину.
Може.
Чи...
А якщо випустять, мені здається, тут читала, що потім дуже тяжко за кордоном, все одно треба зробити цей паспорт, і в цих консульствах шалена черга, дорого і, ну, і купа проблем.
Так, так, там черга, звісно. Тому я раджу громадянам, якщо є така можливість, все ж таки тут цей паспорт зробити за кордоном.
Навіть якщо люди приїжджають, наприклад, з під обстрілів, тобто краще зупинитися, наприклад, в Коломиї, подати у наш ЦНАП е, документи, грубо кажучи, за місяць отримати цей закордонний паспорт, і тоді дитина їде за кордон, так?
Так, абсолютно вірно, ви правильно це все сказали.
Угу.
І тим більше, що зараз принцип екстериторіальності, будь-яка особа може будь-де звернутися і виготовити собі паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Власне.
В цьому проблем немає ніяких.
Угу.
Якщо ж громадяни вже за кордоном, вони можуть звернутися в консульство і продовжити термін дії паспорта.
Якщо закінчується, так? Угу.
Звісно, так, це теж, щоб якщо, наприклад, у них біометричний паспорт, і щоб вже не їхати в Україну, вони можуть звернути в консульство, і там на п'ять років їм ще той паспорт чи дитинці продовжать.
Угу.
Далі по виїзду за кордон. Взагалі, Дозволено виїжджати з одним з батьків без згоди іншого з батьків.
То якщо мама з дитиною їде, без проблем. Так?
Так.
Ну, чи батько, так?
І батько, наприклад, якщо він має, є в тому переліку, що може перетнути кордон.
Так, чи батько. Угу, угу.
Але е, все ж таки е, я рекомендую знову ж таки, якщо є така можливість, все-таки цю згоду зробити.
Навіть якщо це мама.
Навіть якщо це мама або батько.
Чому?
Тому що є випадки, що людей завертають і не випускали.
Угу.
Залежно, яка буде зміна на пункті перепуску, залежно, яке там буде навантаження, тобто це є таке суб'єктивне.
А сваритися з ними довго і неефективно.
Так, і це не завжди.
Угу.
Інколи мені люди кажуть, що клієнти кажуть, що вони почекали, попали на іншу зміну і пройшли з тими самими документами. Тобто буває по-всякому. Ну для того, щоб таких випадків не було, я просто раджу, якщо є можливість робити, якщо немає нічого страшного, їдете так, швидше всього, що проїдуть.
А якщо це бабуся, дідусь?
Так само, вони можуть теж їхати з цими дітками, так, і теж можуть перетнути кордон, але їм треба обов'язково мати документи, які підтверджують родинний зв'язок.
Б... Можуть. От, власне. Хоч від когось, чи обов'язково від мами і від тата?
Е, ще раз не зрозуміла.
Ну, бабуся може їхати, наприклад, з внуком, має мати дозвіл і від мами, і від батька, чи достатньо тільки мами, наприклад?
Може навіть поїхати з дозволом одного з батьків, але вона повинна мати документи, які підтверджують родинний зв'язок.
Ага.
Що, наприклад, це може бути? Якщо це бабуся е, і мама матері, то має повинна дати свідоцтво про народження своєї дочки, свідоцтво про одруження своєї дочки, тобто матері дитини, тому що треба встановити, що вона, наприклад, дочка вийшла заміж, змінила прізвище, це треба все врахувати.
Угу. Угу.
І свідоцтво про народження дитинки.
Тобто цього недостатньо довіреності?
Недостатньо, недостатньо.
Перше чую, ого, дивіться, це дуже важливо насправді.
Так. Тобто, якщо у вас є згода матері, добре, а тепер вам треба доказати родинний зв'язок з батьком, тобто, що це не є чужа людина.
Угу.
Значить, так само бабуся, дідусь і брат, сестра цієї дитини, які є повнолітніми, вони також можуть їздити з дитиною, але так само мають мати свідоцтво про народження, щоб доказати, бажано мати оригінал або завірену нотаріальну копію, бо по простих копіях також є випадки, що не пускають.
Ну, копії, очевидно, правда? Тож, ну, як забереш людину, то... Ага. Угу.
Тому раджу це перестрахуватися. Далі, закордонний паспорт, так як ми говорили, обов'язково я раджу також зробити страхівку, тому що є теж випадки, коли говорять, що не випускають вже не наша сторона, а інша сторона країни прямування, можуть не випускати, не маючи страхівки. Ну, якщо це транспортний засіб, то також бажано зробити зелену карту.
Я думаю, що це обов'язково, <laughs> навіть то точно не випустять.
Так.
Ну, та й раніше туристичними їздили, завжди треба було страхівку, я знаю, тобто це...
Якийсь час вони дозволяли проїжджати без цієї зеленої карти, але зараз деякі країни так не впускають без зеленої карти.
Але зараз трошечки вже правила змінились.
Може запитатися, може не запитатися, але громадянам треба бути готовим мати весь пакет документів. Крім того, це їхній ризик. Дуже багато трапляється зараз Д Т П за кордоном за участю автомобілів, які зареєстровані в Україні, і буде дуже шкода, а так хоч якась буде компенсація, відшкодування.
Це ми говорили про жінок. Що змінилося зараз щодо правил виїзду за кордон чоловіків? Ну, ми знаємо, що мають право виїжджати інваліди, ну і ті, які звільнені від обов'язку проходження служби в Збройних силах України. Не просто там звільнення, там якась печатка має бути чітко, що знятий з обліку. Ну, деталізуйте це, будь ласка.
Так. Значить, по-перше, особи з інвалідністю мають теж право перетинати кордон. Причому в законі не зазначено, що це саме особи з інвалідністю першої, другої, а також і третьої групи в тому числі. Крім того, якщо раніше це було достатньо висновком МСЕК, то тепер вже це відмінили. І зараз обов'язково треба мати е, Посвідчення, що ви є інвалід, посвідчення про інвалідність або пенсійне посвідчення, тому що без цього документу не будуть випускати за кордон. Чому так змінилося? Я, тому що в довідці МСЕК, як говорять, не можуть ідентифікувати, там немає фотокартки, вони не можуть ідентифікувати, що це саме та особа.
Угу, угу.
Крім того, прикордонна служба стикнулася з тим, що дуже масові підробки були цих документів. В зв'язку з тим цей документ вилучили з переліку, по якому можна їхати за кордон. Також це можуть бути багатодітні батьки, але тут треба врахувати, що не сам факт того, що людина має троє більше людей, а саме факт дітей, перепрошую, а, а сам факт того, що вона повинна доказати, що ці діти перебувають в неї на утриманні, тому це є дуже важливо.
Дітей. Угу, угу. Утримань. А як це доказати?
Ну, наприклад, це може бути посвідчення багатодітної сім'ї, це може бути рішення суду про те, що діти залишаються проживати з батьком.
Угу.
Це може бути нотаріально посвідчений договір про те, що діти можуть е, залишаються проживати з батьком. Тут є маса варіантів, які...
А коли батько просто сплачує аліменти, а не живе з сім'єю, то вже шанси у нього невеликі, так?
Е, тоді в неї, у нього є рішення суду. Те, це, що я кажу.
І він, так?
Так, там буде писати, що він... І ще, крім того, він ще бере довідку з виконавчої служби про те, що він сплачує аліменти, і в нього нема заборгованості.
Ну, от. Але він їде з цими дітьми.
Ні, не обов'язково їм їхати з дітьми.
Тобто от він має троє дітей, платить аліменти, і це є підставою для того, щоб виїхати за кордон.
Так, бере їхні свої. Так, для того, щоб його випустити за кордон.
Цікаво.
Так, так, це він може.
Угу. Я думала, що це обов'язково тоді з дітьми їхати.
Ні, ні, не обов'язково їхати з дітьми, про це ніхто навіть не питається.
Угу.
Коли тільки почалося у нас повномасштабне вторгнення, так було деякі непорозуміння. Тепер же прикордонна служба чітко випрацювала ці моменти і, в принципі, якихось таких нюансів, щоб не пускали батька чи вимагали з дітьми, такого немає. Він може самостійно виїжджати без дітей. Так,
А якщо у нього діти від різних мам?
отут вже інше питання виникає.
Бо ж буває перший шлюб, другий шлюб.
Буває, так.
Так.
Тоді в такому випадку йому треба обов'язково від е, колишньої дружини і будь-яке підтвердження, що дитина мешкає з ним. Якщо буде це, це, тоді все, він нікуди не поїде, його не випустять.
А якщо не мешкає з ним? А якщо всі троє від одної дружини і не мешкають з ним, то має право, так?
Так, має право.
Бачите, такі цікаві нюанси, насправді, так.
Лише єдиний нюанс, що вони в нього на утриманні повинні перебувати.
Угу, угу, угу.
Далі люди питаються, як підтвердити, що, наприклад, що вони, діти мешкають з батьком. Ну, це, в першу чергу, це може бути довідка з, е, територіаль... від територіальної громади про те.
А рішення суду також.
Рішення суду, довідка про те, ну, де буде видно, що батько зареєстрований разом з дітьми, про склад сім'ї, наприклад.
Угу.
Тобто маса є документів, які можуть це підтвердити.
Угу, угу.
Може бути нотаріальна згода матері, заява матері про те, що вона заявляє, що дитина мешкає з батьком. Може бути договір про проживання дитини з батьком. Тут є теж маса варіантів. Це так само може бути підставою для виїзду за кордон.
Угу.
Також чоловіки, які не придатні до військової служби, так як ви і сказали, можуть виїжджати за кордон, але їм так само треба взяти довідку з військкомату про те, що його знято з реєстраційного обліку, і він має право перетинати кордон.
Ага.
Ще донедавна студенти могли виїжджати, але ви знаєте, що зараз вже студентів не випускають.
Ну, це не донедавна, мені здається, що вже з початку навчального року студентам не дозволили.
Так, десь приблизно, ну, але багато й виїхало саме по таких. Це теж пов'язано з тим, що було багато зловживань. Якби не було так багато підроблених документів, То, я думаю, що і далі би їхали студенти, але дуже масово почалась підробка, почали цілі бізнес-схеми розвивати з цим пов'язані.
Угу. Тобто це навіть студенти, які на третьому, четвертому курсі, не тільки
Ті, що вже навчалися до початку повномасштабного вторгнення, ті можуть виїжджати.
ті можуть. Ага, це ті, що поступили тільки.
Так, а от ті, що... Так, так.
Бо в мене ніде якось так толком я не бачила роз'яснень все-таки.
Тих випускають, але так само їм треба мати з військкомату певне відношення про те, що вони можуть перетнути кордон.
Ну, зазвичай як було, коли дитина поступала, якщо це були хлопчики, та, тобто приходила довідка з закордонного вузу, все одно йшлося до воєнкомату, правда, і там давали відстрочку все одно, так?
Так, так, це щось схоже, але тут уже буде і довідка про те, що він навчається в вузі стаціонарно, і договір про навчання, і квитанція про сплату, навч...
Тобто, і, власне, це... Угу.
оплату за навчальний рік.
А якщо навчання безкоштовне?
Якщо безкоштовне, значить тоді не потрібно, це йде мова про платне, наприклад, навчання.
Угу, угу, угу.
І так само це все іноземною мовою, переважно, бо це іноземний вуз, і так само це треба все перекладати, нотаріального перекладача, і засвідчувати всі ці підписи перекладача нотаріально.
Ще перекладати треба, так. Угу.
Тому тут трошки треба буде, ну, було попрацювати з цими документами. Але в зв'язку з їх масовою підробкою, тому, бачите, законодавець якось вже теж це обмежив. Далі зараз розглядалося у Верховній Раді законопроект про те, що дозволити військовослужбовцям виїжджати за кордон. Якщо, наприклад, ну і в принципі це є доцільно, тому що, наприклад, якщо людина на передовій проводить по вісім, по дев'ять місяців, вона не бачила своєї родини, а родина за кордоном, і в них є оця відпустка за сімейними обставинами на десять днів, вони могли б протягом цього часу виїхати за кордон, побачити своїх близьких і рідних. Ну, то, то теж питання побачимо, як це буде проголосовано, тому що може бути багато зловживань.
А наразі це ще в стадії розробки, так?
Так, так, є такий зареєстрований законопроект, будемо бачити, як буде, ну, як далі будуть розвиватися події, чи буде він взяти за основу.
Угу, угу.
Також, якщо пам'ятаєте, були пропозиції вносити певну заставу грошову для виїзду.
Ну, наразі це теж не спрацювало, так?
Так, це також не спрацювало.
А є якісь категорії, окрім депутатів Верховної Ради, які можуть собі просто от їздити скільки хочуть?
Можуть. От, наприклад, це є громадяни, які ми говорили, що, наприклад, з інвалідністю, а також це можуть бути близькі родичі громадян з інвалідністю першої, другої групи, супроводжуючі особи.
Угу.
Крім того, що ще змінилося, якщо раніше е, цей супроводжуючий громадянин повинен був їхати обов'язково з тією особою, яка має інвалідність, то тепер це дещо теж спрощено. Ось, наприклад, виїхала мати перестаріла з інвалідністю за кордон з сином. Син повернувся через якийсь час, вона стала там за кордоном на консульський облік.
Угу.
Тоді він може назад в'їжджати за кордон вже без цієї особи.
Але має мати якусь довідку, що там...
Так, він має мати документи, має мати підтвердження, що вона взята на консульський облік.
Ага, тобто, що в нього мама, наприклад, за кордоном.
Так, і він може їхати до матері чи до дружини з інвалідністю також туди за кордон.
Угу, угу, угу.
Е, теж багато було дискусій, чи повинна мати ця особа також, як, наприклад, з інвалідністю, не довідку МСЕК, а, наприклад, посвідчення про інвалідність, То, в принципі, я вважаю, так як я читаю закон, це стосується тільки тих чоловіків, які виїжджають за кордон і мають інвалідність. Але це не стосується тих осіб, яких супроводжують. Тобто тим достатньо довідки МСЕК. Але знову ж таки треба спілкуватися з прикордонною службою, які їхні роз'яснення, яка їхня думка з цього приводу.
А ще такий цікавий момент. От, ну, виїхали там забезпечені, наприклад, жінки з дітьми, купують собі там нерухомість за кордоном. От як це все оформляють? Також вони мають давати запити, щоб чоловік підтверджував дозвіл на купівлю, чи там цього немає?
Там за кордоном, ну залежно яка країна, звісно, але там все набагато простіше.
Угу, угу.
В принципі, не завжди вимагається ця згода. Наскільки я зустрічала законодавство різних країн, Польща вимагає згоди чоловіка. Більше, що турбує зараз громадян, це і не тільки громадян, які купляють за кордоном нерухомість, підтвердження джерела походження коштів.
Угу.
Ось це у них точно вимагає. Тобто ви купити нерухомість за кордоном не можете.
Тобто привезти в сумці готівку не проходить, так?
Так, не вийде. Так, треба мати якийсь документ, звідки у вас ці гроші.
<laughs> Якщо вона є навіть. Угу, угу.
Переважно це, або якщо це був підприємець, фізична особа-підприємець, він подає декларацію. І так само перекладаємо, завіряємо, і вони їдуть з цим документом.
Угу.
Або договір дарування грошових коштів. Тобто є маса варіантів, так, або якась довідка про з місця роботи, про заробітну плату, щоб це, в принципі, ця сума сходилася з тою, звідки було поход...
Навіть так?
джерело походження коштів. Ось цей один нюанс, який, в принципі, з яким стикаються наші громадяни при купівлі нерухомості за кордоном.
Ну і на завершення, з якими найчастіше проханнями про консультацію звертаються до вас? От що так найбільше зараз на слуху, найбільше турбує?
Ви знаєте, зараз дуже багато різних консультацій, дуже багато всяких. В основному це по нерухомості, також додатково по державній реєстрації юридичних осіб.
Угу.
Багато юридичних осіб змінюють місце державної реєстрації, з, наприклад, з іншої області, релокація відбувається великих підприємств.
Угу. А це не через ЦНАП, це через юриста, адвокат?
Це, це також можуть робити і нотаріуси.
Через нотаріусів, так?
Просто мало громадян це знає, але до мене часто з цим звертаються.
Угу.
Внесення змін по місцю знаходження, внесення змін про керівників тих чи інших юридичних осіб, а проставлення апостиля, засвідчення різного виду справжності підпису перекладачів на документах, все це також іде через нотаріуса.
Угу.
Ну і, як я казала, згоду на виїзд за кордон, багато дуже консультацій по всіх цих темах, в принципі, все, з цим всім ми працюємо. Також хотіла ще зазначити, що нещодавно розглядалося питання про те, що можуть батьки через Дію давати згоду на виїзд дитини за кордон. Ну, так само експертна комісія при Верховній Раді сказала, що цей документ не є належним чином засвідчений і він не відповідає тим нормам права Конституції, які є на сьогоднішній день.
Поки що.
Я це повністю підтримую, тому що не може, ви повинні розуміти, що ми зараз у стані війни, і будь-хто, значить, може змусити цю жінку вивести цю дитину, і це неодноразово було, особливо це пов'язано з іноземцями.
Так.
Ми нещодавно стикалися з тим, що іноземці вивозять дітей, переховують їх і хочуть вивести незаконним способом.
Угу.
Тому ніхто не може змусити, немає того, наприклад, якщо до нотаріуса, ця людина повинна з'явитися, повинна прийти, принести певний перелік документів, висловити свою згоду. Нотаріус переконається, чи це саме ця особа, чи це не хтось не забрав її смартфон і там у дії щось не понатискав.
Так, так.
Тому я вважаю, що це, ну, так, це дуже важливо і це є неправильно.
Все-таки це є дитина.
Ну, на мою думку, це не може бути наразі так застосований цей закон.
Що ж, пані Тамаро, я дякую. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з досвідченим приватним нотаріусом Тамарою Базюк. Бачите, охопили такий широкий спектр питань від таких майнових, речових прав до, власне, виїзду за кордон дітей та дорослих. Отже, маєте питання, звертайтеся до пані Тамари. А ми дякуємо вам за цікаву розмову, глядачам за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Сподіваюся, скоро ми всі переможемо і багато-багато таких проблем, які ми зараз обговорюємо, зникнуть із нашого життя, але наразі ще ж вперед до перемоги. Дякую вам. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!